Здається, на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі.
What?
Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Мія, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка між, значить мені не дістанеться нічого? Я була не права, мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. М, обожнюю нутеллу. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала!
Oh.
Що вона задумала? Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Апетитно виглядає. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так! Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Кейт, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі. Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелли лишилося. Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад Мії, щоб вона додала гостринки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Кейт, як тобі не соромно? Ей, як ти посміла? А якби ти мені в око влучила? Все, досить балакати. Час їсти.
Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі.
Ew, gross!
Ха-ха, ну як, смачно тобі? Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію, такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися, це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, ні, я мала рацію, у мене зараз рот згорить. Допоможіть! Треба ще. А ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. А, буде. Я ненавиджу яйця. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах! Я вся мокра. Гадість. Буде смачненько. Мія, ти чого спиш? Крути. Точно. Ура! Мені дісталися льодяники.
Awesome!
Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок.
Hey! What? Awesome!
Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка.
Oh no!
Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої льодяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно.
Awesome!
Ну що, спробуємо? Який гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається.
Hooray!
What?
Could you please?
Кейт, годі дивитися на мене, краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо.
Awesome!
Так, достатньо. Ні вже, висип все. Звідки в тобі стільки злості?
Oh no!
Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом.
Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму.
Oh. P U.
Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі, привіт, крихітко. Ти якраз вчасно, дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. Ану пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А, ні, не зможу. Чого ти ниєш? Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко, так би фотографії зробила. Точно, поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. Знову тут собака? Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань.
Oh no!
Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться. О, ні, це зіпсує макіяж. Зате буде весело. О, ні, мені терміново треба вмитися. А мені, здається, тобі личить. Ха-ха. Огидно.
Ну коли вже приїдуть мої посилки? О, ура! Це кур'єр привіз мої замовлення. Вже біжу. Занесіть сюди, будь ласка. Ах, так, дякую, це вам. Крісті, що ти там замовила? Чому коробка така величезна? Там що, слон? Ти ще не зрозуміла? Ти зламала мені ліжко, тож я замовила нове. Гарне, рожеве, новеньке ліжко. А ти спи на своїй старій, яка скоро теж розвалиться. Ось так, залишилось дотягтись до фарби. А ось і вона. Окрім ліжка, я ще вирішила оновити стіни. Я збираюся пофарбувати їх у свій улюблений рожевий колір. Я починаю. Наливаю свою найкращу у світі рожеву фарбу і занурюю в неї валік. Ось це так! На стінах колір виглядає навіть краще, ніж у банці. Ну що, круто, так? Так, виглядає непогано. А тепер потрібно вирішити питання із ліжком. Стару ми прибираємо, а нову встановлюємо. Збирати ліжко завдання не з легких, але я впевнена, що впораюсь. Дивись, виходить.
Вау! Я у захваті! Почекай не захоплюватись. Залишились останні штрихи. Це милі подушки і підсвічування. Вся моя кімната буде сповнена любов'ю. Ось тепер захоплюйся. Ось це так. Я теж хочу. У мене вже є ідея. Роблю замовлення в інтернеті і біжу зустрічати кур'єра. Добрий день. Заносьте швидше. Ах, так, гроші. Скільки вистачить? Ну, добре, до побачення. Моя нова кімната мрій знаходиться у цій посилці. Крісті, ти будеш у шоці. Зараз валік мені не потрібен, тому що просто можна розхлюпати фарбу по стінах. Так же набагато крутіше, так? А тепер можна все розмазати. Мія, так ніхто стіни не фарбує. Як це ніхто? Я так фарбую. Ще й все чорне. З цим покінчено. Тепер мені потрібна пила. Як ти думаєш, навіщо? Не знаю, але мені лячно. Побережись! Я збираюся зробити ліжко своєї мрії. Таке буде лише в мене. Залишилося тільки розставити все на свої місця і задекорувати. Кажани, ланцюги, все як я люблю. Тут буде світильник у вигляді блискавки, а тут м'якенькі подушки. Ну що, у мене все готове. Як тобі? Круто! А можна в гості? Чого? Ні, тобі до мене не можна. Залишайся на своїй ванільній частині кімнати. Ну і добре, мені в себе подобається. Намічається вечірка, а я не знаю, що мені надягти. Це чи це? Хоча точно, подзвоню своєму стилісту, він все підкаже. Привіт, приїзди. Ура, Джек! Привіт, ти мені дуже потрібен. Кот червоний, нічого одягти. Ну, звичайно, дорога, побігли виправляти. Ну так, це, звісно, повний відстій. Спочатку, моя булочка, мені треба тебе заміряти. Так, ага. У мене є чудова ідея. Вуаля, ти зірка. А ще ти королева.
Awesome!
Яка краса! Ця корона виглядає так, начебто завжди була на мені. Ну, давай, давай, покружляй. Хочу повністю оцінити свою роботу. Я в захваті. Зустрінемось у Брітні в суботу. Люблю тебе. Бувай, бувай. Чмоки, чмоки, дорогенька. Хм, Крісті стала виглядати ще красивішою. Ох уж ці заздрощі. А я чим гірша. Час і мені одягтись. Це не підходить, це також. Це взагалі жах. О, ідея! Навіщо мені витрачатись на новий одяг, якщо в мене є фарба? Набридла червона футболка. Так ось, тепер вона чорна. Ну, ти й вигадала. Ти нічого не розумієш. Я ще й джинси пофарбую. У мене буде Total Black Look.
Здорово! Додамо ланцюг, мої улюблені браслети та готово. Ой, чуть не забула за кепку. Я її швиденько зафарбую. Але це ще не все. Поки що кепка виглядає надто звичайно. А вона буде виглядати крутіше з шипами. Упевнена, хлопці будуть в захваті, коли побачать мене в новому образі. Мій лук готовий. І як тобі, Крісті? Ти що, втекла з банки з чорною фарбою? О, у мого улюбленого гурту вийшов новий альбом. Зараз зацінимо. Що за жахлива попса? Це сама найкраща музика. Музика, кажеш? Я покажу тобі справжню музику. Рок! Ось це модно, круто та весело. Що? Звучить так, наче кішка під вікном репетує. Вдягну навушники, щоб не чути цей відстій. Відстій? Я думаю, ти просто її не розчула. Куди це вона? Ну й гаразд. Крісті, раджу триматися міцніше, тому що ця хвиля року знесе тебе. Ми відлітаємо у відрив. О ні, мої вуха! Навушники, мій порятунок. Ну що, качає? Гей, добре, я зрозуміла. Хочеш відірватися на повну? Ну так я можу. Тримайся, слухай та не забувай хитати головою. Це надто голосно. І це ще не максимум. Ось це я називаю самою найкращою музикою. Яка ж я все-таки гарна. Ой, це до мене. Хто там? О, привіт, Алекс. Це мені. Дякую. Ну, бувай. Що ж, подивимося, що Алекс мені приніс. О, це м'які іграшки. Як це мило. Я якраз хотіла додати нових до своєї кімнати. Ну що, давайте влаштуємо чаювання. Як же це мило. Не соромтесь, пригощайтесь. Да, але в мене тут явно цікавіше. Дивіться, яка крута тачка на радіокеруванні. Ось тільки вона сіра, хоча ми все знаємо, як це виправити. А ще їй точно не вистачає вогню. Ось тепер інша справа. Це машина справжньої рокерши. Супер! Ну що, погнали? Ось це швидкість. Вжух, вжух. Взагалі-то ти заважаєш моєму світському чаюванню. Ти тільки подивись на цю тачку. Вона крутіша будь-якої м'якої іграшки.
Ти що накоїла? А здається, вийшло ефектно. Поверни мені мою чорну крихту назад. Ні, я не поверну тобі цю залізяку. Це моя машина, поверни. Ловлю. Ой. Мамочки. Як же болить голова. У мене тепер синець буде. Бідолашна, йди до мене. Відпочинеш, заспокоїшся. І я знаю, чим тобі допомогти. У мене є аптечка. Нині ми все вилікуємо. Один маленький укольчик і все пройде. А може, не треба? Добре, давай без укольчика. Це не допоможе. О, пластир, те, що треба. Ой, дякую тобі велике. До речі, він дуже милий. І у мене тобі дещо є. Тримай шоколадку. Дякую, а це тобі. Вау, полуничне газування. Обожнюю.